Виставка кераміки Закарпаття від традицій до сучасності відкрилася в Ужгородському скансені. Це спільний проєкт Закарпатського музею народної архітектури та побуту, викладачів Закарпатської академії мистецтв та краєвого мистецтвознавця. Експозиція складається з фондових зібрань музею традиційної та авторської кераміки.
Дана виставка називається «Кераміка Закарпаття від традицій до сучасності». На виставці представлено біля двохсот виробів керамічних. Найбільшу частину виставки складає кераміка саме із фондів музею, це сто п'ятнадцять одиниць. Виставка побудована таким чином, що в залі представлена кераміка побутова, тобто найстаріша, якою користувалися, ну, селяни, жителі сіл в хаті, в побуті.
Вироби з музейної колекції демонструють найбільш відомі гончарні осередки Закарпаття ХХ століття. Це глечики, горщики, тарілки, миски, чашки з більшості районів Закарпаття. Виділяються твори майстрів Михайла та Івана Галасів, Василя Газдика та Ганни Кушніренко з села Вільхівка Іршавського району.
Велику частину кераміки представлено також на виставці з художньої академії та коледжу мистецтв. Це вже сучасна кераміка. Плавно можеш прослідкувати від побутових речей до вже художніх.
Гончарство веде свою історію з незапам'ятованих часів і стоїть біля витоків сучасного образотворчого мистецтва, даючи глядачам зрівняти сучасне з минулим. Саму виставку відкрили двадцять четвертого вересня і триватиме вона до двадцять третього жовтня.